Ми з вами будемо пекарями, але спочатку послухаємо віршик про ремесла. Чим пахнуть ремесла? Вони мають запах. Булочник пахне тістом, дріжджами, лаком і фарбою пахне маляр, глиною муляр, замазкою скляр. Лікар приходить у білім халаті, добрими ліками пахне в кімнаті. Пахне мазутою в механіка роба, пахне землею від хлібороба. У всякого діла свій запах і смак. Тільки безділля пахне ніяк. Ми зараз пограємо в гру «Чарівні значки». Одна рисочка. Хто пече хліб? Називаємо. Пекар. Хто фарбує стіни?
Маляр.
Хто ставить скло у вікна? Скляр. Хто мурує стіни? Хто лікує діток? Лікар, голосніше. А хто ремонтує машини? Сказали механік. А хто сіє хліб? Хлібороб. А тепер пограємося з двома рисочками. Що робить маляр? Мурує стіни. Що робить маляр?
Красить стіни.
Фарбує стіни. Молодець. А що робить пекар? Пече хліб. А що ж робить хлібороб? Сіє хліб, саджає його. Давайте ми зараз з вами уявимо, що ми будемо пекарями, кухарями. Ми будемо і пекти, і готувати. Тісто місимо, мнимо, пирогів напечемо, з капустою і з грибами пригощайтесь пирогами. Для того, щоб тісто нам зробити, нам потрібно борошно. Сказали? Борошно. Рахуємо 4 ложки. Змішуємо сухі компоненти. Додаємо водичку. Замішуємо тісто. Працюємо з тістом.
Ліпимо варенички, калачі, пиріжки. Куштуємо та пригощаємось. Які ж ми молодці!